Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, марафон нечуваної щедрості від нашої влади продовжується. Як і минулого року, всім українцям роздадуть по 1000 гривень. Хтось отримає цілих 6,5 тисяч гривень. Багато українців зможуть скористатися безкоштовними поїздками залізничним транспортом, а пройти медичні огляди також безкоштовно, а також отримати безкоштовно, знову ж таки, електроенергію. Громадяни активно обговорюють ініціативи президента та уряду, і головне питання у тому, чи користуватися усім тим добром, чи не потрібно, і взагалі, що це відбувається під час повномасштабної війни. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 100 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Тож, перша грошова допомога – це 1000 гривень. З 1 грудня можна буде звертатися за цими коштами, і кожен зможе отримати їх.
Усіх громадян, які звернуться в грудні місяці, також пропонується виділити 1000 гривень, які будуть можливо використати на більш широкий спектр товарів і послуг за списком, який близький до попереднього року. Зокрема, там буде також і проїзд, і ліки, і інші напрямки.
Підтримка українців у зимовий період. Деталі взагалі ось цієї масштабної програми оприлюднять лише 15 листопада. Дуже багато критики ця ініціатива викликала ще минулого року, але все ж таки дуже багато українців скористались ось цією тисячою і здебільшого використовували ці гроші саме на комуналку. Отож, з 1 грудня можна буде звертатися за цією тисячою гривень. Невідомо поки що, як отримуватимуть кошти українці, але минулого року можна було зробити це через Дію, можна було через відділення Укрпошти. І чи минулого року багато хто відмовився від цієї тисячі гривень, тому що вважали подачкою, знаєте, як писали в коментарях, як собаці кістка, тобто на тлі зростання податків, зростання тарифів деяких, на тлі зростання цін на товари та послуги. Ось вам 1000 гривень, ні в чому собі не відмовляйте. Незрозуміло було, навіщо це зроблено, якесь свято популізму, тому що розповсюдили цю підтримку саме на всіх українців, а не на тих, хто найбільше потребує, що, в принципі, було б логічно. І якраз на цьому наголошують аналітики, що це все дуже добре, але за умов величезної діри у державному бюджеті, тому що зараз законопроєкт, який розглядають, там Близько 2 трильйонів гривень дефіциту. А ось на ось таку підтримку по тисячі кожному десь кошти знайшли. Йдемо далі. Наступна ініціатива – це 6,5 тисяч гривень, яка особисто мені подобається більше, тому що вона передбачена саме для вразливих категорій громадян, тобто тих, які дійсно потребують, а не просто всім кожному по цій тисячі гривень роздали. В уряді пояснили, що ось цю грошову допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень зможуть отримати наступні категорії громадян. Це сім'ї з дітьми, сім'ї, де над дітьми встановлено опіку, дитячі будинки сімейного типу та малозабезпечені сім'ї, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенці, і одинокі пенсіонери. Тобто це люди, які дійсно потребують підтримки фінансової від держави, і вони її мають отримати. Нова програма безкоштовних поїздок залізничним транспортом. Кожному українцеві по 3000 кілометрів. Ось так такі заголовки ми читаємо зараз у засобах масової інформації. Саме ось ці 3000 кілометрів. А тому, що ця відстань покриває саме найдовший в Україні залізничний маршрут, тобто з Ужгорода до Запоріжжя і назад. Які передбачені для громадян в низький сезон, тобто коли немає пікових навантажень і квитки не користуються таким шаленим попитом, як, наприклад, в липні чи у серпні. І, відповідно, люди зможуть у будні чи коли нам там дозволять використовувати можливість безкоштовно подорожувати залізничним транспортом, тобто поїздом, коли їм це буде зручно. І взагалі обирати для себе такі дати, які їм прийнятні. Взагалі не бачу тут такого нічого поганого, крім, знову ж таки, люди, які працюють, які економічно активні, вони можуть купити ці квитки, і я не розумію, чому не надають цю підтримку саме вразливим категоріям, які дійсно не в змозі самостійно оплатити послугу проїзду. Тому що дуже багато спокійно людей можуть собі дозволити поїздки саме залізничним транспортом, точно тому, що вони є дешевшими, ніж тим же автобусним. Значно також, що програма розповсюджується саме на внутрішні поїздки, тобто не за кордон. Зрозуміло, що йдеться не про преміум сегмент, тобто для людей, які просто хочуть бюджетно один-два рази на рік подорожувати, куди їм потрібно, і вони зможуть це зробити безкоштовно. А з наступного року, з 1 січня, має запрацювати нова державна програма, що передбачає комплексну перевірку здоров'я для українців 40+, тобто з 40-річного віку. Акцент на профілактику серцево-судинних захворювань та цукрового діабету, тому що це найчастіші причини смертності в нашій країні. Це все працюватиме. Людина отримуватиме Після досягнення 40-річного віку певну суму на свою картку, так, на Дія-картку, і потім цією Дія-карткою, віртуальними цими коштами зможе розрахуватися, чи це комунальний медичний заклад, чи це приватна клініка, тобто дозволено використати ось цю певну суму на проходження діагностичного огляду. Взагалі входитиме в цю нову послугу, анонсовану державою. За словами заступниці міністра охорони здоров'я Марії Карчевич, скринінг буде безоплатним для пацієнта і до нього входитимуть лабораторні дослідження, фізикальне обстеження, оцінка ризиків та профілактичне консультування. Людина після досягнення 40-річного віку отримає запрошення через Дію, тобто через ось цю платформу, пройти чекап, перевірку. Далі підтверджує готовність це зробити, обирає самостійно медичний заклад, проходить це комплексне обстеження, отримує персоналізований паспорт здоров'я, а також оплачує цю послугу Дія-карткою. Ось такий маршрут, ось такий алгоритм дій. Нагадаю, що з 1 листопада в Україні запрацювала програма підтримки громадян, які проживають на прифронтових територіях. Їм держава компенсує вартість електроенергії по 100 кВт годин на кожну людину або 300 кВт годин відповідно на сім'ю, тобто 432 гривні на одного українця і 1296 гривень, якщо ми говоримо про сім'ю, не більше ось цієї суми. І ці кошти можуть отримати саме ті громадяни, які отримують субсидії та пільги, тобто на оплату комуналки. Ця програма не виключає отримання субсидій, тобто людина отримує і субсидію чи пільгу, а також ось цю компенсацію саме на оплату світла. То пенсійний фонд нараховує вразливим категоріям українців ось ці кошти на оплату електроенергії разом із пільгою чи субсидією. А що стосується виплати тисячі гривень або 6,5 тисяч гривень від нашої влади, то, скоріш за все, буде також два варіанти отримання цих грошей: або онлайн, або фізично, можливо, знову ж таки через відділення Укрпошти. Що ж, підводимо підсумки. На мою особисту думку, влада готується до виборчого процесу. Як проведуть вибори, які технічні моменти, як це все реалізують, поки що взагалі немає ніяких роз'яснень, але вже була інформація про те, що Верховна Рада працює над відповідним законопроєктом, тому я думаю, що найближчим часом на нас чекає багато приємних і не дуже приємних сюрпризів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, поділіться своїми думками, що ви про все це думаєте. Чи плануєте користуватися хоч однією з цих програм, а може одразу усіма? А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І як тільки вони будуть, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.